Сьогодні лечу з Кишинева до Шарм-ель-Шейха і покажу вам, що робити після прильоту в аеропорт Шарму, крок за кроком.
Ми виходимо з літака і сідаємо в наш автобус.
У більшості випадків у Шармі літак не під'їжджає до рукава, тому пасажирів забирає автобус прямо з літака і везе у термінал. Туристи виходять з автобуса, оглядають аеропорт і йдуть до паспортного контролю.
Усім привіт! Я в Єгипті, в аеропорті Шарм Ель Шейх.
Ось так виглядає сам аеропорт. Тут перевіряють паспорта і міграційну картку.
Ще на паспортному контролі потрібно буде показувати міграційні картки на рейс туди і на рейс назад. На рейс вперед у нас оранжевого кольору, на рейс назад у нас червоного кольору. І їх потрібно обов'язково заповнювати. Зараз покажемо як. Щоб заповнити міграційну картку, нам знадобиться наш посадковий талон і ваучер. Тут ми прописуємо номер вашого рейсу, який ми можемо взяти у нашому квиточку, і вносимо його сюди. Далі, звідки ми вилітаємо, Кишинів, прізвище, ім'я, дату народження, національність, серію нашого паспорту, яку ми можемо взяти у нашому документі, і адресу в Єгипті, куди ми перебуваємо. Це назва нашого готелю. І ми їдемо в цілях туризму, тому тут ставимо галочку. Якщо ви плануєте їхати на екскурсію до пірамід, тоді на зворотній стороні вашої міграційної картки не потрібно нічого заповнювати. Просто на паспортному контролі ви даєте міграційну картку, паспорт і кладете $25, і вам ставлять візу. Якщо ви плануєте відпочивати лише в межах курорту і відвідувати там екскурсії, ви прописуєте на зворотній стороні міграційної картки Sinai Only. На зворотній рейс аналогічно, лише тут ми прописуємо новий номер рейсу. Далі прізвище, ім'я, дата народження, національність і паспорт, який ми беремо у нашому документі. Більше ніяких даних нам не потрібно. Якщо ви летите з нами, ми заповнюємо ваші міграційні картки і видаємо разом із документами. Тому перед паспортним контролем ви берете картку оранжевого кольору, вкладаєте її у ваш паспорт і все, отримуєте візу. Ми вже пройшли паспортний контроль і зараз ми будемо забирати наш багаж. Як знайти ваш багаж? По номеру вашого рейсу. Наприклад, у мене був рейс Кишинів 5F6343 29 вересня 2025 року. Знаходжу його на табло і прямую туди. Це наш рейс, ми ним прилетіли і зараз будемо чекати забирати наш багаж.
Ура! Валіза з нами! Тепер можна сміливо йти до виходу. До речі, по дорозі до виходу можна купити сім-карту, бо роумінг у Єгипті дуже дорогий.
Як дістатись до готелю? Ви рухаєтеся на вихід з аеропорту, і вас зустрічає ваша приймаюча сторона. В моєму випадку це Joyce Tour. Підходите до представника, і він вкаже автобус, що завезе вас до готелю.
Лишаємо валізи і все, сідаємо в автобус. Нас везуть до готелю. У салоні уже комфортно працює кондиціонер, і наш гід починає розповідати про Єгипет, місцеві звичаї та готелі. Дорога займає від 10 до 40 хвилин, залежно від району. Гід оголошує назви готелей по черзі, щоб кожен знав, де йому виходити. Ось і все, ми на місці, попереду море і відпочинок.